Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "Народна лялька". І ми з вами сьогодні зробимо ляльку-мотанку із ниток. А називається ця лялька "На здоров'я". Її обов'язково робили із натуральних ниток, із лляної паклі. І можна зробити також із жгутового волокна. Всі натуральні нитки, вони є обереговими, вони найкращий обереговий матеріал, і вони для, на себе допомагають забрати хворобу від людини і допомагають видужати. Ось я зробила вже декілька таких снопиків довжиною. Буде сорок три, це буде самий щільний такий, бачите, моточок, тому що це буде тулуб. От. Я не можу сказати, скільки тут ниточок, тому що їх дуже багато, це тонесенька ниточка. Бачите, жгутова тонюсінька ниточка. І це буде тулуб. Ручки. Ручки довжиною двадцять сантиметрів. Тут набагато вже тоньше, отак, щоб пропорційно було, ви уявіть. До тулуба ручки набагато тонші. Червоні нитки обов'язково, тому що лялька оберегова. Ще в нас буде у ляльки коса. Ось я приготувала такий жмут. Зараз я вам поміряю. Коса повинна бути довга, дуже довга. Ось. І я свої розміри вам дам. У мене шістдесят сантиметрів. І ви хочете, можете трошки все зробити в меншому вигляді. Ну що ж, почнемо. Намотуємо на тулуб, розрізаємо з однієї сторони, так як я вже зробила, і перев'язуємо ось посередині. Косу отак перекладаємо через, тут у нас голівка зверху, косу перекладаємо, ось, вирівнюємо кінці і починаємо заплітати. Зараз ми це все поділимо на три, звідси трішки візьмемо.
І звідси, так, щоб були рівномірні. Ось ще можна звідси трішки взяти, щоб всі три пучечки були однакові. І дуже щільненько починаємо плести. Я ще хочу сказати, що можна запалити свічечку, тому що коли робиться лялька на здоров'я, можна тихенько про себе помолитись. Хай погорить у нас свічечка, ось вам видно. І ми, коли заплітаємо цю косу, і ми кожен виточок приказуємо на здоров'я, на здоров'я. І думаємо про ту людину, якій ми робимо цю ляльку. Бо тому що в сім'ї багато буває, хто хворий, і йому потрібно зробити цю лялечку, щоб він видужав. І ми думаємо саме про ту людину і продовжуємо повторяти на здоров'я, на здоров'я, на здоров'я. Думки тільки про хвору людину. Тихенько про себе можете помолитися. Коли закінчується вже плестись коса, беремо червону ниточку, відрізаємо і трішки можемо навіть вплести всередину. Отак вплести трішки в косу, щоб як ми зав'яжемо, щоб вона не спала, ця ниточка, через те ми трішки вплітаємо. Так, ось робимо петелечку, затягуємо. І ще можемо два рази. Ось так. Можемо зав'язати навіть ще бантик.
В кінці. Так, зараз нам потрібно сформувати голівку. Ось, можна підчесати, якщо не дуже рівно, можна підчесати такою масажною щіткою з обох сторін, щоб ниточки були рівнесенькі. Формуємо голівку і перев'язуємо. І перев'язуємо. Одною ниточкою перев'яжемо цією, а потім візьмемо червоною, почнемо працювати. Так, ниточки відрізаємо довгі, щоб вони пішли нам далі в тулуб. Відкладаємо голівку поки що і тулуб, і приступаємо до рученят. Зараз нам потрібно червоною ниткою оплести таким чином, я зараз вам покажу оцей пучок, де будуть ручки. Перекручуємо, так відкладаємо, щоб дві ниточки було, бачите, ось у мене дві нитки. Робимо петелечку і, і отак її закладаємо сюди пучечок і починаємо далі перехрещувати. У нас працюємо двома ниточками, я трошки тако зроблю менший. Я його попередньо зв'язала, щоб він теж не розпався. І починаємо перехрещувати, тому що хрест – це оберегова сила. Перехрестили отак. Повертаємо на другу сторону і з другої сторони так само перехрещуємо, трошечки підтягуємо так. Повертаємо на другу сторону, з другої сторони теж перехрещуємо так. Тепер з цієї сторони і так впродовж всього пучка. Таким чином у нас буде триматися пучок.
Так, схрещуємо, притримуємо і повертаємо на другу сторону. Так. Ось, коли вже закінчилось, в кінці ми робимо ще один хрестик і обкручуємо ниточкою і зав'язуємо кінчик, щоб у нас однаково було отак. І зав'язуємо. Можна відрізати, щоб не заважало. Кінчики можна сховати за допомогою, за допомогою гачка всередину. І другий кінчик теж ховаємо всередину. А тут можна вже відрізати.
Все, вони сховалися, ніде стирчати не буде. Ось такі ручки в нас вийшли. Зараз ми вкладаємо, розділяємо навпіл, вкладаємо сюди ручки і вже будемо працювати червоною ниткою. Дивимося, щоб ручки теж однаково були. Так, червона нитка у мене цупка. Так, зараз тримаємо кінчик і навколо голови робимо. Крепко тримаємо. Вискочила. Навколо голови дуже так сильно робимо декілька витків. Можна три, я завжди три роблю. Так. Так, переходимо до нижче під руками і робимо під руками також сильно, так сильно тримаємо. О. І тепер робимо обереговий хрест на грудях ляльки. Раз, три рази теж. Переходимо. Можна через шию, можна через талію. І теж іще зробити другу половину хреста. Три. У нас залишалася ззаді ниточка ось, та що ми поправляємо. Ось, щоб у нас охайненький хрест був. І зав'язуємо міцно, зав'язуємо. Так, знову наші ниточки можна сховати гачком.
Підтягуємо так добре і відрізаємо. Все, ніде вузликів у нас не видно. Ми можемо низ підправити, якщо дуже нерівно, вичесати спідничку лялі. Якщо ви працювали більш-менш і воно не заплуталось, то, але все рівно можна підправити, щоб низ був рівненький. Все, наша лялечка готова. Зараз ще бантика зав'яжу на косичці. Розв'язався. У мене дуже шовковиста така ниточка, і вона розв'язується, може її все-таки заправити краще. Так само можемо заправити в косичку. Ось, зайти під між нитками і протягнути отак її. Одна ниточка вже протягнулась, ще одну протягнемо зараз. Ось. І відрізаємо. Все. Ще заправимось, вискочили всередину. Наша лялечка на здоров'я готова. Робіть лялечок, і щоб ніхто не хворів у сім'ї, щоб всі були здорові. Можна робити навіть для профілактики. Зараз вже йде похолодання. Всі будуть хворіти трошки простудними захворюваннями. Робіть лялечки, не хворійте, бережіть себе і своїх рідних. На все добре.